Всім привіт! З вами Орлус і мій топ п'ять символів, котрі ми неправильно сприймаємо. Свастика як символ сонця, а не зла. Свастика є одним із найдавніших символів людства. Її використовували ще сім тисяч років тому. У санскриті слово свастика означає добробут та щастя. Вона зустрічається в індійських храмах, тибетських мандалах та навіть у скіфських артефактах. Але у двадцятому столітті Гітлер привласнив символ, зробивши його емблемою нацизму. Через це свастика стала табуйованою, хоча її первісне значення не має нічого спільного з агресією. У національній українській вишиванці свастика часто зображалася як сонячний хрест, символ родючості, циклу життя та захисту. Вона була символом, що мав дарувати світло, а став тінню історії. Череп – не смерть, а мудрість. У багатьох культурах череп не страх, а пам'ять. Наприклад, у Мексиці є День мертвих, коли черепи прикрашають, розфарбовують та святкують життя. У алхімії він є символом трансформації, очищення та переходу до нового стану. На жаль, він був спотворений. Голлівуд, піратські прапори, токсичні знаки зробили череп символом загрози, отрути, смерті. У деяких культурах залишається талісманом захисту від злих духів. Череп – це страх, але не всюди. Те, що ми боїмося, інші шанують. Голуб – це не завжди мир. У християнстві голуб був символом Святого Духа, чистоти, благословення. У Римі – знаком жіночності та любові. У деяких культурах провісником змін, навіть смерті, наприклад, у кельтських легендах. А отже сучасна політика зробила голуба банальним знаком миру. Голуб – це не завжди спокій, іноді це початок нового, навіть болючого. У міфах голуб приносить послання, зміну, трансформацію. Символи змінюються разом із нами. Коло – не замкненість, а вічність. Коло є одним із базових символів у культурі, цикла життя, сонця, гармонії. У українських традиціях коло роду, коло життя, коло захисту. У шаманських практиках магічний простір, межа між світами. А от уже в сучасній мові замкнене коло створює негативну асоціацію. Люди сприймають коло як пастку, а не як гармонію. У медитації воно є символом балансу, внутрішнього центру. Коли ми бачимо коло, ми бачимо себе. Маска – не приховування, а перехід. У Африці, Азії, Скандинавії маска використовувалася у ритуалах, щоб перейти між світами. У театрі це не брехня, а роль та прояв емоцій. У карнавалах – свобода, гра, звільнення від соціальних норм. У сучасній культурі маска – це фальш, обман, приховування. Люди забули її ритуальне та сакральне значення. Маска – це не те, що приховує, а те, що відкриває. Вона дозволяє побачити інше я та іншу правду. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу та до зустрічі!